Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні з'явилася інформація чергова про те, скільки грошей було передано Україні з початку широкомасштабного вторгнення у вигляді фінансової допомоги та гуманітарної допомоги. Чи йде тут мова про військову, я поки що вам не готовий сказати, але це сума в двісті тридцять мільярдів доларів. З лютого дві тисячі двадцять другого року, наголошую, найбільшим донором є Сполучені Штати Америки. За моїми підрахунками, це близько до двохсот мільярдів доларів, ну а решта всі інші країни, тому що ви розуміли співвідношення. Але я думаю, що ці цифри не точні. Втім, поява такої інформації, вона не нова. Раніше Кільський інститут світової економіки, який, власне, озвучував ці цифри, рахував їх, нині він озвучує. Ми бачимо чимало інших повідомлень про цю допомогу, але буквально сьогодні Єнс Столтенберг, який приїхав до Києва вчора, він сказав, що зараз дуже важливо для України, щоб вона мала багато зброї. Чим більше зброї, тим легше їй буде боронитися від російського агресора. Ну, ми, в принципі, самі це знаємо. І з початку широкомасштабного вторгнення ви слідкували за дискусіями, які тривали в світі, що стосувалися готовності наших партнерів, країн-членів НАТО, не членів НАТО, надавати Україні військову допомогу, передавати зброю. Ну, чого лише вартує епопея із передачею танків і літаків еф шістнадцять, ну і, власне, далекобійних ракет. Кожного разу ми натикаємось на якісь проблеми. Часто і справедливо ми зважаємо на те, що Захід не готовий давати цю допомогу, тому що боїться Росії, але проблема, як виявляється, не лише в цьому. Знову таки, повертаючись до заяви Єнса Столтенберга, він говорить, що українцям потрібні засоби для ведення війни, оскільки без промисловості немає й оборони. Але це проблема не лише України, а й Заходу. Як виявилося, Захід також виявився не готовим до початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України в плані надання достатньої військової допомоги Україні, бо вони самі себе роззброїти повністю не зможуть, не можуть і не будуть. І це абсолютно справедливо, чого лише вартує от історія із Польщею, яка нам передала дуже багато зброї, навіть літаки передавали, як і інші країни. Ну, звичайно, літаки радянського зразка почали закуповувати вони новітню зброю, нові літаки, і навіть хаймарси купують для себе, нові танки в Південній Кореї сучасні, потужні. Але це залишається у себе, вони нам його не будуть передавати, Дуда також це підтвердив. Інші країни також по-іншому зараз вибудовують концепцію оборону. Ну, до прикладу, Словаччина заявила про придбання, уряд ухвалив рішення в Словаччині придбання сучасних літаків еф тридцять п'ять. І коли ми чуємо ці всі повідомлення, треба розуміти, що Захід дійсно переживає кризу, але починає з неї виходити. Кризу недовиробництва зброї. Бо ті запаси, які в них були на складах, вони передали Україні. Потужна конвенційна війна, масовані обстріли росіянами наші у відповідь призвели до того, що ну, навіть снаряди Захід виявився не готовим виробляти в достатній кількості. Я зараз вам ці речі говорю, щоб ви зрозуміли, що Захід кардинально змінив концепцію.
Це не те, що Захід не готовий нам допомагати, навпаки. Бо Єнс Столтенберг, який перебуває в Києві, а він тут разом із міністром оборони Франції і міністром оборони Великої Британії новопризначеним, <clears throat> мався бути ще міністром оборони Німеччини, за моїм відчуттям, але він захворів <clears throat> коронавірусом буквально нещодавно, ну і ймовірніше за все це стало причиною того, що він не приїхав. Але, до прикладу, міністр оборони Франції приїхав із представниками військово-промислового комплексу Франції. І сюди вони приїхали для того, щоб напрацювати саме у цю концепцію виробництва зброї в Україні. Бо про це говорили раніше, ви згадуєте історію з відкриттям заводу Байрактар і Рейнметал. От буквально Рейнметал також вчора повідомив, що вони отримали ліцензію від уряду Німеччини на виробництво танків та броньованої техніки в Україні. Це буде спільне підприємство з Укроборонпромом. Ви дуже слушно зараз зауважите, я більш ніж переконаний про те, хто буде контролювати, ну або як по-іншому говорять, пиляти потоки. Ну, пиляти навряд чи будуть, тому що <clears throat> і Сполучені Штати Америки призначають сюди генерального інспектора за дотриманням прозорості фінансування, і у нас навіть буде спецпредставник США із реформ, пані Пріцкер, ви добре про це також знаєте. Тобто під контроль беруть всі ці процеси, і якщо Україна раніше просто випрошувала цю зброю, щоб їй давали, часто давали безкоштовно, то сьогодні Захід сказав, ми не можемо давати і далі безкоштовно, Україна повинна відновлювати військово-промисловий комплекс так, щоб могла виробляти зброю сама в достатній кількості. Мало того, для себе і продавати на Захід. І багато західних компаній, які виробляють зброю, будуть заходити в Україну, це абсолютно очевидно. Повертаючись до надрукованого у західній пресі, наголошую, що в New York Times виходить сьогодні стаття під заголовком «Західні лідери закликають виробляти зброю в Україні безпосередньо». От саме оці західні лідери, про яких я вам сказав, вони приїхали до України, і тут має відбутися форум оборонних індустрій, індустрій, який анонсував Кулеба буквально сьогодні. Він сказав, що днями він відбудеться, але конкретно дату він не називає, лише є повідомлення про те, що будуть представники з двадцяти шести країн і будуть представляти вони сто шістдесят п'ять компаній. Ну, це дійсно величезна кількість тих, хто виробляє зброю, а це неймовірні бюджети. Тим паче, після холодної війни, яка стала ситуація, країни НАТО повністю, в принципі, розслабилися, все добре, війни завершилися, загрози від Радянського Союзу вони тоді чомусь не бачили, ну, якось так. І з початком навіть широкомасштабного вторгнення лише до них дійшло, що може бути якась агресія з боку, там, наприклад, Росії чи Китаю, чи інших країн. І вони почали змінювати свій підхід до збільшення і покращення обороноздатності, вироблення більшої кількості озброєнь, навіть будують нові лінії з виробництва снарядів, бо нинішніх не вистачає. І розумію, що е, треба протистояти Росії, а якщо, до прикладу, змоделювати ситуацію, що Китай розпочне війну, то зброї цієї буде потрібно в рази більше, ніж нині. Цей форум, він стане початком дуже серйозного, як на мене, прориву саме у зміні економіки України. Економіку України швидше за все дійсно будуть переводити на військові рейки. Не можу сказати, як на мене, що в класичному вигляді, тому що буде працювати сільське господарство, буде працювати переробка, будуть працювати інші галузі економіки України, але поряд із тим буде працювати потужно і в Україні виробництво саме зброї. Звісно, що може виникнути риторично, ну, таке пояснення, якщо в Україні зброю виробляють, в Україні будуть і використовувати. І теза про те, що Україна буде довго воювати з Росією, яка лунає з Заходу, вона, як на мене, означає не те, що війна не закінчиться ніколи. Це означає, що до довготривалої війни потрібно готуватися, щоб її не було. До будь-якої війни потрібно готуватися, щоб її не було. <clears throat> Якщо ви є гарно озброєним противником, проти вас не завжди розпочнуться війну. Якщо ви не озброєний, якщо вас можна брати тепленьким, то, звісно, спокуса буде дуже і дуже велика. Особливо, коли е, починає звучати риторика, як, наприклад, сьогодні від Угорщини, про те, що Україна – це взагалі не країна і так далі, тому подібне, ну, що схоже на ту риторику, яку, власне, перед початком широкомасштабного вторгнення та навіть раніше оголошував Путін. До Рейнметалу, озвученого мною, є ще й новина про те, що ми будемо виробляти навіть власні системи протиповітряної оборони. Про це сказав Єрмак. Конкретно, хто вироблятиме, що вироблятиме, він не уточнював. Я думаю, що це така амбітна ціль, поки що конкретного якогось проекту немає, але цю саму тезу озвучував і Зеленський після зустрічі з Байденом. Тому я думаю, що в цьому теж є якесь раціональне зерно. Окрім того, <clears throat> Єнс Столтенберг, який присутній в Україні, під оцю всю подію, яка нині відбувається, саме запуск нового етапу, нової ери, так даже називаємо, військово-промислового комплексу України, він сказав ключову річ, яку треба врахувати. Бо може так видаватися на перший погляд, що просто з України зроблять хаб виробничий, де будуть виробляти зброю, викачувати з неї і так далі. Ймовірніше за все, що мова йде не про це. Північно-Атлантичний альянс зробив заяву про те, що Україна все-таки буде членом НАТО. Звісно, після завершення війни. Але запуск виробничих потужностей Заходу саме в Україні означає, що Україна буде інтегрована у Північно-Атлантичний альянс. Тобто тут фактично без варіантів. І найключовіший момент, який я хотів би сказати, що фактично в статті, заданій мною New York Times, мовиться про те, що Захід сказав, що подарунків для України, ну як то, от, наприклад, у вигляді двохсот тридцяти мільярдів, про що я вам сказав на початку відео, їх чим далі, тим буде менше.
І Україні потрібно буде готуватися, щоб зброю цю виробляти, саме тому зараз так і стоїть ситуація, або її купувати. Але купувати, звісно, для цього потрібні дуже великі гроші. Ну, а ми, як бачимо, то звикли гроші не заробляти, а гроші просити. Інколи брати в борг, або часто брати в борг, а потім потрібно буде їх віддавати. Ну, є така схема, що Україна купуватиме цю зброю за допомогою спеціальних фондів для України, які будуть створюватися в Європі, і взагалі в світі, які будуть наповнюватися різними донорами. Ми будемо користатися цими грішми і в такий спосіб буде запускати військово-промисловий комплекс не лише України, а й всього західного світу. Тим паче, така на завершення вам цікава деталь, на яку часто спираються і мої колеги, експерти, і в тому числі політики, і навіть функціонери-урядовці різних країн. Вони говорять про те, що підтримка України в великій мірі залежить від того, наскільки громадяни тієї чи іншої країни готові сприймати цю підтримку. Тобто вони схвалюють дії і рішення уряду, своєї влади, що передають Україні зброю, гроші, гуманітарну допомогу і все інше. Але вони напряму залежать від своїх виборців, тому що ну, на Заході це демократія. Це в Росії можна провести вибори Путіна, а на Заході проводять вибори парламенту, вибори президента, і там прізвище змінюється. Так от, до прикладу, у Сполучених Штатах Америки останнє дослідження показує про те, що все-таки більшість громадян США, вони схвально сприймають інформацію про те, що влада Сполучених Штатів Америки надає Україні допомогу. Але цей відсоток менший в порівнянні, з, наприклад, з початком широкомасштабного вторгнення, і така картина характерна практично для всіх країн, які нам допомагають. Тому зрозуміло, що на перспективу влада цих країн розуміє необхідність ухвалення рішень, які б мали на меті виробництво цієї зброї безпосередньо в Україні, в інших країнах, для того, щоб Україна ставала незалежнішою, автономнішою, в тому числі в питанні обороноздатності. Бо, ще раз нагадаю, два представники, які їдуть до України, це з питань контролю за переданою гуманітарною допомогою військової зі США, <clears throat> а також е, куратор із реформ в Україні, на тлі листа Білого дому про те, які саме реформи треба провести, ну, фактично є відображенням сьогоднішніх настроїв громадян багатьох країн. Тобто, якщо ви, Україна, не хочете думати самі про свої реформи, ну що ж, приїдемо і ми вам їх будемо робити. Ні, це не зовнішнє управління, це просто примус і дороговказ українській владі, що треба робити. Я не виключаю того моменту і варіанту, знову ж таки, що українська влада розуміла такий розклад подій і плавно рухалася до цієї дії, коли фактично Захід завершив, вичерпав свої можливості надання допомоги, а нині активно разом із Заходом ми займаємося розбудовою В П К. Ну, це, звісно, ідеальний варіант, який би хотілося б мати в Україні. Я сподіваюся, що він таким і є, направду. Але, як на мене, це зараз не саме головне. Головне те, що на сьогоднішній день, ще раз наголошую, Міністр оборони Франції, міністр оборони Великобританії, очільник НАТО, двадцять фахівців Франції, представники ста шістдесяти п'яти компаній В П К світу будуть в Україні підписувати контракти, вже навіть це робиться, відкриваються спільні підприємства з виробництва зброї в Україні, яка нам вкрай потрібна. На завершення додам лише одну деталь. Днями стало відомо, в підтвердження всього мною сказано, що, до прикладу, уряд Данії підтвердив передачу Україні не зовсім відремонтованих танків «Леопард один А». Ще коли з'явилася інформація про їх передачу, я запитував своїх колег-експертів, чи дійсно ці танки хороші, бо є один, є два, я не є військовим експертом, мені сказали так, ну, «Леопард один» – це консервна коробка. В принципі, нічого з нього толкового не буде, тим паче вони не дуже нові, а відновлення їх потребує часу і грошей. Ну, як виявляється, їх навіть відновити неможливо. Оце, друзі, також ще одна проблема із затримкою передачі зброї з західних зразків в Україну. Захід також виявився не готовим до такої інтенсивної війни, тим паче він взагалі не очікував, що ми можемо протистояти. Вони чекали росіян біля себе на кордонах, але риторичне тоді запитання, а чим ви збиралися воювати? Ну, поки що відповідь на це я давати не буду. Якщо у вас є думки з цього приводу, пишіть їх в коментарях. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!